Юху, залетаємо в клуб, беремо двох подруг, віскі колу в бокал наливаєм. Цю ніч ми по чорному бухаєм, і знову пролунають слова. Затанцюйте нам. Два братіка розривають танцпол в новорічну ніч бухнем. Я і ти, закон простий, тіло клеєм на раз, два, три. Ніч на Андрія, підемо на вечорниці і покажем всім молодицям, хто ми такі прекрасні парубки. Ролі танцпола. І знову все по колу. Два братіка розривають танцпол в новорічну ніч бухнем. Я і ти, закон простий, тіло клеєм на раз, два, три. Ось і кінець вечорниць настав, братіка додому дами ведуть, ноги його уже не несуть.
Але ж класно погуляли, ці вечорниці запам'ятали.